Доброго ранку, Україна, всім привіт. Ну та й що, друзі? Наш двигун очікує на кран-маніпулятор, як невеста очікує жениха, <laughs> скажімо так. Десь машина качає повітря і зараз буде у нас. Піднімаємо, як я й казав, укручуємо шланг на злив масла, ставимо шайбу і туди. Так, друзі, оце отаку кучу мусору було вийнято з-під мотора. Показую чому. Так, тут скрізь красота, вже, мабуть, то він і летить. Так, друзі, і виновник цього торжества, оцей ось сальник, там його взагалі завернуло, якщо ви бачите чи не бачите. Вон, бачите? Вон. Так що ставимо двигун і в процесі будемо розбирати редуктор. Так, і знову те саме місце, те сама машина. Пісочок возив, видно. Зараз будемо ставити. Так. Апарат. Мерседес. Це взагалі, хто в курсі, хто не в курсі, назвав засновник Мерседеса в честь своєї дочки, по-моєму, Мерседес. Да? Не знаєш? Ми куном ям запіднімали мотор шістерку, як лопнув шланг. Гах тільки і поддона не.
Так, друзі, знаходимося у бункереві. Майже-майже поставили. Показую нюанси, на які треба звернути увагу. Так, ноги ми зразу прикрутили, як ви бачили. Бачите, він спирається. Виставили максимально рівно, вал вставили в мотор. Піддвинули, підтягли трошки болтом обичним. Зараз батько шукає на другу сторону, щоб рівномірно підтягувати. І за гайку на 24 поворушили мотор, поки не почав ворушитися в нас шків привода молотарки. Ну і потихеньку состиковуємо. Маніпулятором по чуть-чуть угору так підсмикуємо, ворушимо його. І йде. З другої сторони там мішає катастрофічно оцей штуцер, що зливати масло з картера. Якби зараз, то ми б там трохи підпиляли б метал, щоб воно легко проходило. Ну, очікую на батька і на болт. Та я думаю, що да, вже все.
Не Петя, очепіть крючечки. Він вже на місці. Вже він вдома.
На направляючий попав. Покажу вам зараз нюанс, із-за чого всі проблеми, скажімо так.
Я чуть плазму не потяг.
Бо ми вже думали плазму тягти вирізати лишнє.
Ну ми його виріжемо це.
Осторожно голову.
Кажу, виріжемо зараз.
Так, друзі, ну от і все. Стоїть. Дай Бог сьогодні в бой, да. За годину десь, друзі, справились. Ну, можна було б набагато швидше. Зараз покажу цей нюанс. І ви на майбутнє зробите так, що будете швидко ставити двигуни. Не дай Бог, звісно. Все, полетів наш товариш. Так, друзі, всього процесу установки, прокачки, того нічого не показував. Воно, в принципі, всі все знають, що робити. Все прокачали, ще ні разу не заводили. Зараз будемо заводити. Не ставили лише крильчатку, ну там помпа в нас крутиться. Робити він буде тільки на місці. Перегріти ми його не перегріємо, а в процесі крильчатку поставимо. Давай. Да, давай. Давай, давай.
Давай, пап, давай. Працює. Ну та й що, друзі, як ви бачили, завели, двигун працює. Прокачали, все вже крильчатку поставили, все чітко, скажімо так, прокачали топливо, від форсунок бризнуло, тільки бурки робить. Ну, поки що все гаразд. Антифризу то бульбаши, то навпаки, то відкручено, а не закручено. Закрутили, воно все тримає чудово. Ну і одну. Спасибо, мам. Світло тільки включили. Ну і що? Поки що все гаразд. Подивимося, як буде працювати в полі. Надіємося, що все буде чудово. Ну, а зараз розбираємо компресор. Компресор кондиціонера. Тому що без нього в поле ніхто все одно не поїде. Так, друзі, компресор. Зняли штопорне кільце. Одне, друге, зняли магніт. Зараз по кругу шестигранником. Ну і подивимося, в чому причина.
Так, ну, друзі, в минулому році розбирали, було все сухе, красиве, некрасиве і ржаве. А в цьому році все у маслі, все чітко. І це вже мені не нравиться. В плані того, що може бути, чому воно заклинило і інша причина. Ну, будемо розбиратися. Слідкуємо далі. Не забувайте про лайкоси. Стараюсь для вас. Так, процес розборки для себе і для вас. L. Це, мабуть, ліва. Блять, все в маслові. Ну, я бачу вон металеву стружку. Бачите вон. Коротше, боюсь, щоб це не була його не последня путь. Так, друзі, не зрозуміло. Не щоб сухий, то не сухий, масло було, але от дивіться на мембранах ржа. Прямо ржа. Чому так? Це загадка. Ну, спробуємо його почистити, привести в чувство. І зберемо назад, подивимося. Таке враження в нього, вроді в нього вода попала. Ну, не зрозуміло. Поки що взагалі не зрозуміло. Перемиваємо і складаємо назад. Так, друзі, процес перемивання пішов. Ну, а Джона завели. І як книжка пише, все-таки будемо працювати на обкаточному маслі. На холостих 5 минут, 10 на середніх і 15 на максимальних, і вперед, і в поле. Відпрацюємо приблизно 68-80 мотогодин на отому обкаточному маслові. Все-таки вирішив на ньому. І тоді міняємо фільтр, масло. Уже не таке, як положено, і вперед. Кажуть, друзі, що у John Deere оце після капіталки, якщо у вас оригінальна поршнева, 5 на холостих, 10 на середніх, 15 на максимальних. Якщо у вас навіть трактор, і сміливо воронку, і вперед із піснею. Оце так. Ну а зараз на всю.
Тепер на все, друзі. Тоже минут 10 і хватить. Так, друзі, отак все перемив. Поокислялося всередині, отут, де поршня ходять, так само, як і перед цим було. Все вимивав по максимуму. Очисник, іржу, все, ну, як вийшло. Збираю все на ведешку. Ну, а потім майстер приїде і зальє нам туди таке, як положено. Не знаю, чи вдасться зняти вам цей процес. Так, бо треба, допоки потемніє, його зібрати назад. Так, зібрали до кучі. Все одно так воно трошки тугувато крутилось. Уже хорошо. З цієї сторони. Шуруповерт мій з рибалки дуже кстати. Ну, вже від руки крутиться. 100 ньютонів. Просто виходить, з часом окисляється, і за счет того, що дуже плотно ходять поршня у гільзах, і того так. Та ну вже чітко. Все. Ну та й що, друзі, отакий результат. Руками тільки замачканий, а так нормальний, робочий, все чітко. Ну, завтра подивимося, як він буде працювати. Чи взагалі буде працювати. Все, друзі, сьогодні налазився. Не можу. Все, додому спати. До завтра.